Мене є питання до вегетаріанців. Ну, поясніть мені, чому ви не їсте яйця? Е, зараз поясню, що я вас це питаю, тому що, якщо я вірно розумів, ви не їсте м'ясо, тому що вбивають тварин. Але якщо є яйця, от там наша ряба, вони їх несуть. Кури несуть яйця самі по собі по замовчуванню. Якщо тільки до них в гості прийшов петух, то з цього яйця має щось вилупитись. Якщо там петуха не було, то з нього нічого не вилупиться. Тобто, умовно, якщо ви будете, ну, їсти якби домашні яйця, то там петух був. Але якщо ви будете їсти фабричні яйця, то там петуха не було. А якщо ви думаєте про те, що типу до тих кур погано ставляться, то якби б вони не несли яйця, їх би в принципі не було. Типу їх розводять, вони народилися, щоб нести яйця. Якби б вони несли, їх би навіть не народжували. Тобто це така якби плата за, за те, що вони існують. І на базі цього в мене є питання: а чого не їсти яйця? Якщо типу білки у будь-якому випадку дуже необхідні. Якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка.